Відключення електроенергії суцільно ускладнюють процес навчання. Мало того, що важко планувати освітній процес, та ще й це добряче таке випробування менталки. О, здається, світло вімкнули. <laughs> Оце задимилось. Мені здається, зараз хату спалю. Привіт, на зв'язку репетиторський центр «Ispyt». Сьогодні, в такі трохи темні часи, а саме часи відключення світла, ми б хотіли розповісти, як же пережити цей період легше. Бо насправді навчання під час відключення світла потребує адаптації. Особливо, коли треба готуватися до важливих іспитів, такі як ен ем те. Я ж згадала свій одинадцятий клас, як я десь по чотири години проводила в кав'ярні недалеко від мого дому, тому що там було світло. У мене не було дуже багато годин світла, і тому доводилось так і викручуватись. І як же навчатися без світла? По-перше, найголовніше в цій штуці – це планування навчального процесу. Складіть адаптивний розклад. Рахуйте графік відключень світла у вашому районі, місті або регіоні. Позначте собі світлові вікна, коли те світло у вас буде. Ну і визначте години, коли можна працювати з технікою. Також розділіть завдання на онлайн і офлайн. Розділіть ті завдання, які потребують якусь техніку, наприклад, перегляд лекцій, робота з платформами для світлових годин. А офлайн – читання, конспектування для періодів без електрики. Ну, ви ж тільки використовуйте лампу якусь чи освітлення, щоб ваші прекрасні очки не боліли. Також заздалегідь завантажуйте матеріали. Заздалегідь завантажте собі файли, які необхідні вам для навчання. Книжки, презентації, відео, щоб було чим зайнятися, поки немає світла. Використовуйте таймер або нагадування. Напишіть собі десь нагадування про те, коли мають вимкнути світло, щоб ви змогли розпланувати свій час. Щодо технічної підготовки. Дуже важливо зарання також собі зарядити різноманітні пристрої, а саме павербанки, ліхтарики, для того, щоб не сильно то і так залежати від цих відключень. Також подбайте про мобільний інтернет, бо це доволі класна така штука, можна собі роздати інтернет і на ноутбук, і на будь-який пристрій, і тому ви можете романтично і зі свічками <laughs> вирішувати задачки на ен ем те. Також відключення світла – це не тільки про навчання, а також про психологічну підтримку, що це багато нервів, це дуже впливає на ментальне здоров'я, і тому важливо собі допомогти не тільки в навчанні, а і психологічно. Взагалі тут дуже важлива підтримка вашого оточення. Попросіть про підтримку батьків, друзів, репетитора. Ну і також пам'ятайте, що ви не одні в цьому. З вами також дуже багато учнів, які також готуються до ен ем те, як їм важко морально це все витримати. Тому знайте, що ви не одні, і не бійтеся просити про допомогу. Ну і по секрету скажу, Ispyt пропонує багато чого корисного щодо цього, як для занять світлом, так і без нього. Структуровані конспекти, які можна опрацювати самостійно. Зручний графік занять, який можна підлаштувати під ваші можливості. Ну і, звісно, різні формати, щоб не втрачати темп навчання. Насправді, навчання в умовах викликів — це шлях до самодисципліни. Коли звичний ритм життя порушується через низку різних викликів, навчання стає не просто процесом здобуття знань, а також формується найцінніша навичка, а саме самодисципліна. Саме ця навичка дуже багато насправді допоможе в житті. Тому такі складні умови навчають не тільки математиці чи українській мові, також як бути стійким, відповідальним і гнучким. Кожен урок, проведений у темряві з ліхтариком, кожен конспект, опрацьований без інтернету, це крок до внутрішньої сили. Дякую за перегляд! Бажаю успіхів під час підготовки. Ну і підписуйтесь на освітній центр «Ispyt», щоб у темні часи було більше світла. До нових зустрічей!